Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні 2 серпня, на огляді у нас гібрид томату чері під назвою Itiro. Як бачимо, це високоросла рослина, у мене посаджено 6 кущиків. Високорослий чері. І станом на 2 серпня у нас сформовано раз, два, три, четверта кисть ось на цій рослині. Підемо до наступної рослини. Раз, два, три, чотири. Так, далі. Раз, два, три. Ось вона тут йде роздвоєна. Таке вперше зустрічаю, до речі. Значить, у нас буде 3, 4, 5. Тут так само йде роздвоєна. 6. Ось тут перша, друга, третя роздвоєна, четверта. Я рахую роздвоєну як дві, п'ята. І ось тут шоста, сьома наливається, далі восьма. Цвіте і наливається. Ну, в стресових умовах, в умовах відкритого ґрунту, ось такий результат. Що хочеться сказати по рослині відносно її стресостійкості? Я би сказав, що вона середня. Відносно її схильності до хвороб, я би сказав, що достатньо висока. Проте є один нюанс. На цій рослині бачимо недостаток фосфору. Ось такий фіолетовий верхівки фіолетового відтінку. Тому потрібно додатково підживлювати її фосфором. Я цього не робив, для мене підход для всіх томатів, я вирощую цього року 24 сорти однаковий, тому от вони так себе проявили. Ну, я не вважаю це особливим недостатком. Проте ось такий є результат. Бачимо такі крихкі листя. Що ще хочеться сказати по цій рослині? Плоди однорідні. Бачимо так, немає якогось особливого горошіння. Всі вони майже однакові, однакової ваги. Давайте кілька штук зірвемо, зважимо, подивимося на розрізі і скажемо про їхні смакові характеристики. І так, друзі, давайте зважимо. Так, 23 грами, 23, 22. Ну, ось така вага. Тобто в середньому, я думаю, це буде 20-25 грам плід у відкритому ґрунті в моїх умовах. Друзі, на рахунок смакових характеристик. Хочу сказати, що на смак це солодка ягода, кислинка майже не відчувається, її фактично немає. Ось на розрізі така текстура. Ягода досить щільна, тому вона дуже добре покаже себе в консервації. Ну і так само можна споживати, оскільки вона солодка, смачна, хрумка, можна споживати в салатах чи в свіжому вигляді. Друзі, поділіться в коментарях, чи вирощуєте ви цей гібрид, як він на себе показує у відкритому ґрунті, чи можливо в теплиці. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал. Буду радий вашим відгукам. Гарних вам врожаю. Всього доброго!